Хочу поділитися чудовою і важливою для мене знахідкою. Це навчання методу інтегративної психотерапії з фокусом на відносини у тренера Наталії Спенсер. Я вже давно відкрила для себе цей чудовий метод. І Наталію, як викладача, людину, професіонала, що імпонує своєю щирістю, стилем та структурою викладання. І коли Наталя запустила онлайн-курс з інтегративної психотерапії, для мене не було питання, йти чи не йти в це навчання. З радістю включилася. Майже рік я в цьому просторі, який створила Наталя. І це правда. Саме простір навчання і колегіального спілкування, і підтримки, класно організований, насичений інформаційно, підтримуючий. І це і детально структурований кабінет. Там зберігаються матеріали всіх придбаних курсів, відеолекції, цінні переведені статті, що відносяться до тем, чек-листи, шаблони для діагностики та терапевтичної роботи. Це регулярні онлайн-зустрічі учасників потоку і Наталії в реальному часі, де обговорюються питання по темі, що вивчається, відбувається обмін досвідом. Наталя демонструє роботу інтегративного терапевта з кейсами учасників. Також це відчуття підтримки і включеності, якому сприяють регулярні інтервізійні і супервізійні зустрічі, супровід постійним куратором, виконання домашніх завдань. Сьогодні я оглядаюсь на ту частину шляху, який я вже пройшла в цьому навчанні. Це сто перший курс, два модулі, один з яких був призначений трьом майстерам методам інтегративної психотерапії, а другий – роботі зі сценарієм і нюансом роботи з дитячим егостаном. Також це був міні-курс, присвячений психотерапевтичним контрактам. І я бачу, спостерігаю, як неспішно, глибоко, екологічно це навчання змінює відчуття себе в роботі з клієнтом, відчуття контакту і як якісно змінює глиб-, саму глибину психотерапевтичної роботи. Мені дуже імпонує важлива філософська ідея, що лежить в підґрунті цього методу, про цінність кожної людини з її досвідом. Таким чином, в цьому навчанні з одного боку ти получаєш чітку технологію роботи, а з іншого саме ця технологічність дозволяє взаємодіяти з людиною творчо, спільно створюючи простір дослідження і змін.